Зараз я покажу вам, як я буду обрізати восени волотисту гортензію Діамантіно. Ось так вона дуже гарно квітувала. Вона може бути трошечки профарбована по-різному, в залежності від того, як ви її і де посадите. Чи багато сонечка, чи трошки менше. Зараз листопад місяць, можливо, хтось не бачив, як я обрізаю, то деякі кущі я вам ще покажу. Так, ось такий кущик, ми бачимо, що він вже без листя. Заглядаємо всерединку і вирізаємо саме тоненьке. Суцвіття я поки що залишаю на гілочках, мені так краще орієнтуватися і вам показувати. Так, ось бачите, товсту гілочку я залишу. Можна залишати на молодих кущиках до 5 гілочок, більше не треба. Дивлюсь, що в мене тут китичка дуже гарна, то обов'язково ця гілка залишиться. І буду я обрізати десь наполовину. Зараз, як я казала, я не буду обрізати суцвіття для кращого орієнтиру, а зрізаю ось таке тонесеньке. Воно не потрібне, буде загущення куща, вони і так розростуться, і добрі кущі будуть. Тому я чищу кущики. Чистить кущик можна і вже навесні. Але я вирішила зараз так. Так, обрізаю я ще тоненьке з іншої сторони, воно теж не потрібне. І дивлюся, що ще. Що мені ще не подобається, це гарна гілочка, а ось ця ще тоненька. Хоча, дивіться, китичка непогана. Але я буду її зрізати. І ось, в принципі, самих гарних три товстих пагінця, гілочки, да, які дивляться по різні сторони і не пересікаються, я залишаю. На той рік буде в 2 рази більше цих гілочок. Так що не бійтесь обрізати. Відраховую, наприклад, 5 брунячок і трошки вищі бруньки я обрізаю. Навесні обов'язково я обріжу нижче, бо там купа наросте, треба буде і чистити кущик, все не залишати. А зараз можна ось так обрізати. Ці китички стануться в нагоді, я покажу декор з них обов'язково. Він може бути на клумбі і не тільки. Так, я обрізала, три гілочки залишилося. І ось ці китички, як я показувала, це така міні-мульча, міні-одіялко, міні-подушка буде для гортензії. Ці гортензії вкривати не треба. Дехто прикриває, присипає торфом зверху кислим, а я укриваю ось так зверху цими китичками. Єдине, що вони інколи розлітаються від вітру, але нічого, поки що нічого, потім я їх більш прикріплю. Ці дуже гарні подушечки виходять і захищають коріння волотистої гортензії, бо воно трошечки зверху знаходиться, буває, розмивається від поливу і під корою інколи можна знайти коріння, яке виглядає. Тому я прикриваю так. Не треба нічим, ні агроволокном, нічим не треба прикривати. Вони зимостойкі. І ось така чудова подушечка виходить з такими рожками. Да? Тут можна декорувати їх, я покажу обов'язково. Воно дуже прикольно виходить. Ці зрізи я не обробляю, як я казала. Вони поки що ведуть себе нормально, можна так сказати. Да? І ось така шапка дуже класно виходить. Так, оці брунячки нижні, вони будуть убрані, бо тут наросте багато навесні. Вони не потрібні. Але зараз я поки що залишаю цю волотисту гортензію. Ось так. Даже паличка-підпорочка залишиться тут, тому що вона потім нам знадобиться для підв'язки обов'язково, щоб гілочки не ламалися, тому що під дощем гнуться гілки і можуть поламатися. Тому ось так.